Мрієш про стильне та надійне огородження? Тоді звертайся до нас. Огородження Lorenzo від SPLENKO ідеально вписується в будь-який дизайн будинку, доповнюючи лаконічність і гармонійність в будь-якому стилі. Наша конструкція міцна та надійна. Для вашої впевненості ми надаємо 20 років гарантії на скло. Огородження виконано із загартованого скла Діамант товщиною 10 мм. Бездоганна прозорість, що розширює простір, та надійність, яка дарує впевненість щодня. Скло зафіксоване на точкових кріпленнях. Виглядає мінімалістично, але при цьому міцно тримає скло. А з'єднувачі, що зроблені з нержавіючої сталі, забезпечують стійкість конструкції. Обрамлення зробили алюмінієвим профілем, котрий ідеально вписується в концепцію огородження, а також слугує поручнем. Цю частину огородження ми гармонійно вписали в нішу з мінімальними зазорами та точними технічними розрахунками, аби конструкція повністю повторювала контури стіни. Колір фурнітури ми зробили чорний матовий, пофарбований порошковим методом, надійний захист від пошкоджень та корозії. Якщо хочеш, щоб твій інтер'єр був сучасним та комфортним у використанні, пиши нам в Direct або телефонуй.